А ось вже другий день у місті панує негода. Через буревій на вулиці Водопійна на дорогу впало дерево. На щастя, ніхто не постраждав. А ось внаслідок сильного поривчастого вітру у Білій Церкві подекуди позривало покрівлю з будинків та розкидало її шматки по вулицям міста. Так, на вулиці Курсова з гуртожитку зірвало частину даху. Уламки металевої покрівлі пошкодили автівку, яка стояла у дворі. Також розбили скло на 8-му поверсі сусіднього будинку та зірвало кондиціонер на 9-му поверсі. На місце події одразу прибули правоохоронці. За попередньою інформацією поліціянтів, дивом ніхто не постраждав.
Ну, я закривала вікно і, виходить, дивлюся, криша на мене летить. Вдарила, і воно почало летіти туди. Ну, я думала, прямо мені в це, я в залу вскочила, ну, вроді би десь донизу воно попадало, і туди на угол все полетіло.